На військовому аеродромі Кубінка Московської області під час посадки зазнав аварії російський винищувач Су-30 СМ Су-35. За попередньою інформацією, за штурвалом літака був полковник ВКС РФ. Пілот у тяжкому стані. Раніше в регіоні оголошувалась тривога через атаку БПЛА. Окрім цього, у серпні також лунали новини стосовно винищувачів РФ. Тоді Росія втратила під час виконання завдання Су-30 СМ південно-східніше острова Зміїний. Про це повідомляло ВМС. Засобами розвідки ВМС Збройних сил України отримано радіоперехоплення про втрату зв'язку з літаком російських загарбників Су-30 СМ, який виконував тоді завдання південно-східніше острова Зміїний. Повітряне судно, ймовірно, впало з невстановлених причин, мовилося у повідомленні ВМС. За інформацією, тоді на поверхні моря знайшли уламки літака, але пілотів не виявили. Також раніше бійці спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони України знищили російський бойовий літак Су-30 СМ над Чорним морем. Тоді як 24 квітня Головне управління розвідки Міноборони поінформувало, що на аеродромі Ростов-на-Дону Центральний згорів багатоцільовий винищувач Су-30 СМ. Вартість літака оцінюється у 50 мільйонів доларів. Ну і для загального розуміння, Су-30 СМ – це багатоцільовий винищувач покоління 4++. Він має екіпаж із двох осіб і здатен виконувати широкий спектр бойових завдань. Від повітряного патрулювання до ударів по наземних і морських цілях. Максимальна швидкість літака сягає понад 2000 км на годину, бойовий радіус близько 1500 км. До арсеналу входять керовані ракети класу повітря-повітря, повітря-земля, протикорабельні ракети та авіабомби. Попри сучасні характеристики, літак є вразливим для західних систем ППО. Су-30 СМ активно застосовується Росією у війні проти з Україною. Ну, як бачимо, найновіша інформація на сьогоднішній день, що ще один з них вони втратили. Тож маємо наразі такі дані і далі будемо говорити знову ж таки про ситуацію на території Рашистської Федерації, вже безпосередньо про те, що у них відбувається, адже маємо дані про те, що дрони СБУ паралізували ключовий нафтовий порт РФ і стало відомо, які збитки несе ворог. Українські пташки, так би мовити, вдарили по російському тіньовому флоту. Дрони Служби безпеки України у порту Приморськ пошкодили два танкери з тіньового флоту РФ. Про це повідомляє Reuters. Йдеться про танкери «Кусто» і «Кай-Юн», які, за даними порталу, належать до тіньового флоту РФ. Танкер «Кусто» може перевозити до 700 тисяч барелів. Згідно з даними провайдерів, він належить до компанії Solstice Corp.
Кан Юї – це танкер, який може перевозити сотні тисяч барелів нафти. Ним володіє і управляє Acceronix Ltd. Обидві компанії зареєстровані на Сейшельських островах. Внаслідок атаки українських дронів відвантаження нафти призупинено. Співрозмовники в СБУ зазначили, що щоденні втрати російського бюджету від припинення експорту можуть становити до 41 мільйона доларів. Порт Приморський є ключовим для експорту російської нафти. Він може перевалювати до 1 мільйона барелів чорного золота, перепрошую, на добу. Порт перевалює флагманську російську нафту сорту «Уралс», а також близько 300 тисяч барелів на добу дизельного палива. Як повідомлялося раніше, 12 вересня стало відомо про масовану атаку дронів на Ленінградську область. Крім того, телеграм-канали публікували відео вибухів у небі великої пожежі, зняті, як стверджується, жителями Смоленської області. На відео очевидці заявили про атаку безпілотників на об'єкти російської нафтової компанії «Лукойл». Тож наразі маємо таку інформацію стосовно вибухів по території Російської Федерації. Окрім цього, маємо також дані і про те, що сили спецоперацій підсумували кількість уражених влітку російських об'єктів. Тож про це зараз поговоримо детальніше. За 3 літні місяці 2025 року сили спеціальних операцій Збройних сил України уразило 3 аеродроми на території Росії. Асиметричність дії, багаторівневі операції, нестандартні підходи в плануванні і хоробрість. Працювати там, де для ворога немає тилу, підкреслили в ССО. В результаті Direct Actions, Deep Strike та спеціальних дій підрозділів ССО у червні-серпні уражені на аеродромі Саваслейка 1 МіГ-31К та 1 Су-34, на аеродромі Маріновка 4 Су-34, на аеродромі Борисоглебськ склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак, ймовірно, інші літаки. Також були завдані ураження по заводу з виробництва БПЛА в Єлабузі, пороховому заводі в Тамбовській області, пункту управління ОТРК «Іскандер» в Курській області, пункту постійної дислокації 448-ї ракетної бригади бази «Іскандер» в Курській області, трасовому радіолокаційному комплексу 10 «Скала-М» у тимчасово окупованому Криму, судну «Порт Оля-4», завантаженому комплектуючими до БПЛА типу «Шахед» і боєприпасами. Ну і також в Астраханській області радіолокаційні станції 96Л6 та рухомому складу ПММ у Криму. Сили спецоперації упродовж літа також уразили Новокуйбишевський НПЗ, Волгоградський НПЗ, Сизранський НПЗ, ТОВ «Новатек Усть-Луга», Рязанський НПЗ, Куйбишевський НПЗ, Краснодарський НПЗ.
Серед інших цілей уражені чи виведені з ладу 10 об'єктів оборонно-промислового комплексу, 58 об'єктів логістики, що забезпечать функціонування та бойове постачання військових частин РФ, десятки командно-спостережних пунктів росіян, пункти управління, бази зберігання боєприпасів та БПЛА. Тож наразі маємо такі дані. Ну і також поговоримо про ситуацію більше на території Російської Федерації з паливом. Знаємо, що через влучні та постійні удари України НПЗ Росії постійно і страждають, і подекуди спостерігається досить явний дефіцит палива. Ситуація там досить гостра зараз. І ось, до прикладу, як показав нещодавний досвід в Непалі, несподівані спалахи революції, вони можливі. Там це стала заборона соцмереж. А про те, чи може щось подібне бути в РФ, розповіла знову ж таки Ольга Курносова, російська опозиціонерка та політична аналітикиня. Тож ну далі заслухаємо її відповідь.
Но что касается соцмереж, Кремль действовал аккуратнее, чем непальские власти. Они, что называется, варили лягушку постепенно. И они постепенно закрывали все новые и новые возможности. Однако ж, кто ищет, тот всегда найдет. И, собственно, сегодня в России, да, многими соцсетями пользоваться сложно, но возможно, потому что VPN в России по-прежнему употребляется и с максимальной возможностью используется. Так что вот именно это вряд ли станет спусковым крючком для возможных революционных событий. Но то, что режимы, подобные путинскому, можно сменить только силовым путем, будь то революция, будь то какой-то военный переворот или внутриэлитный переворот, это, безусловно, так, и других способов свержения такого режима не существует. Что может стать спусковым крючком для революции? Никто никогда не может предсказать это точно, но на самом деле многие вещи могли бы стать таким спусковым крючком. Например, как мы знаем, сейчас есть полная готовность к тому, чтобы провести в России новую волну мобилизации, но Кремль этого боится и правильно делает, потому что как раз вот новая волна мобилизации могла бы стать таким спусковым крючком. Ну а общее ухудшение положения, то, что россияне становятся все беднее, цены в магазинах все больше, это некий такой общий фон, который способствует нарастанию протестных настроений. Кстати, как мы видим, последние соцопросы показывают, что все большее количество россиян хочет максимально быстрого прекращения войны, и все меньше россиян эту самую войну поддерживают.
Ну а тим часом Зеленський назвав головну ціль Путіна, і про це зараз поговоримо більш детально. Президент Володимир Зеленський заявив, що ціль російського диктатора Володимира Путіна – це окупація всієї України. Про це повідомляє Главком з посиланням на соцмережі глави держави.
Ціль Путіна – це окупація всієї країни. І що б він комусь не говорив, зрозуміло. Він так розкрутив машину війни, що просто не зможе її зупинити, якщо не змусити його змінити цілі фундаментально. Російська машина війни зупиниться тільки тоді, коли в неї закінчиться пальне. Саме тому так принципово, щоб були сильні відповіді на кожен виклик.